І до нашого ефіру долучається Катерина Рашевська, експертка Регіонального центру прав людини. Катерино, вітаю вас.
Добрий день.
Чи можливо, на вашу думку, обміняти полонених кадирівців на азовців, які вже понад 2 роки перебувають в російських в'язницях? І як взагалі регулюється питання обміну військовополоненими?
Я почну свою відповідь не з прогнозів, а з правового регулювання як юристка. Що стосується обміну, міжнародне гуманітарне право мовчить, воно і не виключає такі обміни, і не регулює їх. Єдине положення, що міститься у Третій Женевській конвенції, що стосується статусу військовополонених, передбачає, що сторона, яка їх утримує, має право робити це легітимно до завершення бойових дій. Після цього військовополонені мають бути репатрійовані. Тобто, фактично, не слід виключати обміну, в тому числі в форматі всіх на всіх, хоча я в це особисто не вірю, бо Російська Федерація в нас завжди може порушити будь-які зобов'язання і приховати військовополонених, причому мова йде не про одного-двох, а про значну кількість осіб. Тому тут сподіватися на такі речі не слід, це було би надто наївно. Що стосується потенціалу обміну захоплених у результаті так званої Курської операції кадирівців чи ФСБшників, чи інших осіб, які, на нашу суб'єктивну думку, видаються для Російської Федерації більш цінними. Про це може свідчити в тому числі і такий несподіваний раптовий візит президента Путіна після 13 років відмови відвідувати Чечню до Рамзана Кадирова. Ймовірно, там обговорювалося і це питання, і, ймовірно, так, ми будемо мати позитивні наслідки від захоплення в полон цих осіб, в тому числі, що стосується обміну їх на наших українських військовополонених. При цьому, хто буде у складі обміну, чи хтось буде пріоритизований, як це буде відбуватися, це вже, на жаль, питання не із сфери юридичної, це вже питання зі сфери домовленостей між Україною та Російською Федерацією.
От якраз хотіла вас запитати про те, за яким принципом країни визначають цю пріоритетність, але я так розумію, що це немає якихось написаних правил чітких, а вже чисто виходячи із домовленостей країн, які проводять цей обмін. Чи правильно я розумію вас?
Так, абсолютно правильно, але слід все-таки не забувати про принцип гуманності і про те, що ті особи, які цього найбільше потребують, зокрема, якщо вони поранені, але ви розумієте, ми бачили те, як повертаються українські військовополонені, ми бачили цю жахливу статистику про те, що 95% з них піддавалися жорстоким тортурам, катуванням, то там потрібно всіх пріоритизувати і повертати відразу всіх. Тому тут дуже тяжко вам відповісти, за якою логікою обираються ті чи інші особи. Але я впевнена, що під час складення списків нашими компетентними органами враховуються всі ті обставини, і ті, хто цього найбільше потребує саме в даний момент часу, вони потрапляють до цих списків безумовно.
І от на фоні цих дискусій про можливий обмін прокуратура Росії зажадала покарання у вигляді від 16 до 24 років колонії для 23 громадян України, які служили і працювали у тиловому забезпеченні полку «Азов». Що це означає, на вашу думку? Таким чином в Росії намагаються набити ціну азовцям, чи як це розуміти?
Так, безумовно, це і питання набиття ціни, що стосується потенційних обмінів, це також стосується прагнення Російської Федерації спровокувати всередині України тиск на компетентні органи, можливо, навіть певний Майдан-3, пам'ятаєте, були і такі припущення у наших органів влади, тобто використовувати це питання обміну військовополонених задля дестабілізації внутрішньої ситуації в Україні. Але також слід поглянути на дані процеси із правової точки зору, тому що фактично Російська Федерація відкриває політично мотивовані провадження і судить цих людей виключно за те, за що судити їх не можна, за участь у бойових діях. Тобто комбатанта не можна судити за те, що він є комбатантом, що Російська Федерація явно порушує. Всі ті міркування, які закладені в основу цих переслідувань, вони явно політично мотивовані, і Російська Федерація переслідує саме ті цілі, про які я вам зазначила. Тобто це суто міркування дестабілізації ситуації всередині України.
Катерино, ще одна тема, яку сьогодні хочу з вами коротко обговорити, це евакуація цивільних із Курської області до України. Така можливість викликає гарячі дискусії у суспільстві. Водночас вже є перші евакуйовані. Агенція Reuters показала відео з російськими громадянами, які виїхали з Суджі до українського міста Суми. Давайте подивимося, далі продовжимо розмову.
Російські та українські війська обстрілювали один одного з пагорба на пагорб. У саму Суджу спочатку не влучали, але в міру того, як війська пересувалися, обстріли посилювалися. Спочатку бойові дії велися далеко, але потім вони наблизилися і дійшли до центру міста, влучаючи в багатоповерхові будинки. А 9 серпня, на наступний день, це вже була п'ятниця, почався справжній жах. Почалися російські обстріли боєприпасами калібру 152 мм. Я став експертом по різновидам артилерійських снарядів. Артилерія почала бити по центру міста. Ударна хвиля і удар, як молотком, і осколок потрапив мені в руку ось сюди. Я спеціально був у куртці, щоб більше захиститися. Ну, все більш-менш обійшлося, я відчув, що почав втрачати кров. Кров текла, і я не встиг перев'язати.
А обстрелы без конца, без конца.
Нескінченні обстріли, нескінченні вибухи. Я думала, що це у нас у дворі так близько. І вся земля, як то кажуть, йшла ходуном. Я думала, що будинок завалиться і все.
Военнослужащие ЗСУ, вот, постучали.
У двері постукали військовослужбовці української армії. Я вийшов, вони перевірили мої документи. Я пояснив їм ситуацію, хто я, чому я тут. Сказав, що я громадянин США. Вони сказали, що їм байдуже, громадянином якої країни я є, їм важливо, щоб я не був військовим, переодягненим у цивільне, який намагається сховатися. Українські солдати дали мені 15 хвилин, щоб я зібрався і пішов з мамою. Раніше мама категорично відмовлялася від евакуації, але після всього, що ми пережили за тиждень, проведений у підвалі, вона змінила свою думку. Дуже важливо сказати, що після спілкування з солдатами, які прийшли, вона зрозуміла, що це нормальні хлопці, зовсім не агресивні, розмовляють однією мовою з нами. Тому ми з мамою прийняли рішення евакуюватися саме в Суми на територію України.
Приняли решение эвакуироваться именно в Сумы, именно на территорию Украины.
А що ви думаєте про ймовірну евакуацію людей з Курщини до України? Та чи готові були б прийняти їх у своєму місті чи громаді? Пишіть у коментарях. Ну, ми повертаємося до розмови з Катериною. Катерино, не всі в Україні із захопленням ставляться до ідеї евакуації в Суми, наприклад, людей з території РФ, якщо почитати, наприклад, коментарі в соцмережах чи в Ютубі. Чому тоді влада про це говорить? Чи це вимога міжнародного права?
Отже, міжнародне гуманітарне право насправді теж не в захваті від евакуації цивільного населення з окупованої території Курської області на територію України. Це є так званою measure of last resort, тобто заходом найбільш крайнім, і йому повинні бути передувати інші альтернативи, зокрема і створення зон безпеки, і певна присутність гуманітарних організацій, щоб попередити евакуацію. Якщо це неможливо, то тоді евакуація має відбуватися в межах окупованих Україною територій або ж за походженням із Російської Федерації на її територію. Але те, що ми бачили з сюжету, наштовхує нас на думку, що Україна просто не могла виконати всі ці альтернативи, про які я згадала. Тобто ми бачимо яскраві такі прояви абсолютної воєнної необхідності, коли постійні були обстріли, коли врятувати цивільне населення інакше, аніж евакуювавши їх на територію України, було неможливо. І на цю евакуацію відводився досить обмежений проміжок часу, і саме цивільне населення дало згоду і висловило готовність бути евакуйованими на територію саме України. І тому в таких обставинах нам потрібно думати, а як нам дотриматися вимоги про тимчасове, саме тимчасове розміщення їх на власній території, як забезпечити їм повернення на територію держави громадянства, тобто в Російську Федерацію, чи зробити це через умовний пункт пропуску, який функціонував раніше Колотилівка-Покровка до території Російської Федерації через Сумщину, чи, наприклад, відкрити коридор через Білорусь за домовленості з якоюсь з Білоруссю чи через Польщу та держави Балтії на території Російської Федерації. Але в будь-якому випадку залишатися назавжди на території України без отримання спеціального статусу вони просто не можуть. Інакше ми будемо на межі з порушенням міжнародного гуманітарного права.
Катерино, дуже коротке питання ще на завершення. Російська ФСБ відкрила провадження стосовно журналіста CNN та українських кореспондентів, які знімали матеріали в районі Суджі Курської області. Що цим людям може загрожувати? Чи міжнародне право не зважатиме на російські кримінальні справи? Дуже коротко попрошу відповісти.
Тут потрібно зважати на те, що кримінальне переслідування на цій території, яка залишається під суверенітетом Російської Федерації, є її правом. Але питання до того, чи буде можливо взагалі виконати будь-які відповідні вироки, оскільки Інтерпол у даному випадку не буде видавати червоні повідомлення і затримувати цих осіб. Так само жодна інша цивілізована держава не видасть журналістів Російській Федерації, де їм загрожує нелюдське поводження, катування і де політичні правові процеси, судові процеси є надто політизованими. Тому Російська Федерація, в принципі, може робити все, що завгодно за своїм кримінальним законодавством, однак ймовірність реальна притягнення до відповідальності журналістів за те, що вони роблять свою роботу з балансом інтересу, суспільного інтересу до даної теми, тут явно російські дії, вони є недоречними і такими, що не будуть виконаними.
Катерино, дякую вам. Це була Катерина Рашевська, експертка регіонального центру прав.